Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Вітаю, добрий ранок.
Hallo, hallo.
Пані, добрий ранок.
Hallo Marina, grüß dich, grüß dich, hallo.
Hallo. Freue mich, Sie hier bei uns zu begrüßen.
Ja,
Панове, ми, е, по-перше, всім доброго ранку, всіх вітаємо. Е, Хочемо представити вам, хто сьогодні у нас є в гостях, тому що е, для наших гостей це є весь е, виконавчий апарат нашої громади, який забезпечує життя і діяльність на цій території.
Guten Morgen, liebe Freunde, liebe Gäste.
Ми не вибирали, але так вийшло, що і в них, і в нас одинакова кількість населення, одинакова кількість штатних одиниць.
sehr gerne.
Es ist auch sehr schön, dass die Anzahl der Bevölkerung bei euch und bei uns gleich ist. Also so.
Ja, ja, ja.
Ну а ми не можемо відступити від наших буковинських традицій, вони у нас стабільні, це є наш захист, це є наше его, це є наші, це наша зброя, тому по наших традиціях ми слово надаємо цим двом гарним панянкам.
Und natürlich, äh, das gehört zu unserer Tradition. Äh, wir schätzen sie.
Доброго, щедрого, благословенного дня, дорогі гості!
Guten Tag, liebe Gäste. Wir wünschen Ihnen einen solchen Tag.
Раді бачити вас у нашій Мамаївській громаді.
Ми раді вас вітати, добра і миру гостям побажати, наснаги, щирості і щастя повсякчас. І дякуємо, що завітали ви до нас. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Вклоняємось вам, любі гості, даруємо хліб святий та сіль від щирої душі людської, від щедрої матінки землі.
Wir schenken ganz herzlich. Äh,
Ні-ні-ні, ні, ні, у нас по-новому вже. Беріть, беріть каравай, беріть каравай.
Wir müssen das nehmen.
Тако.
Ah, ja, okay.
Так. А тепер всі візьміть по одному колосочку, вмочіть в сіль.
Und jeder darf jetzt so machen.
Марина, покажіть, як це має бути. Отак.
Und dann Salz hier, oder?
Макайте в сіль і їжте.
Und dann und dann kann man
Катерина, будь ласка, покажіть. Приклад.
Ja, alle, alle. Ja,
Тепер давайте. Я беру, а ви витягаєте. О.
Я потримаю, так. Поруч зі мною стоїть пані Катерина, яка є координатором всіх е, проєктів Європейського Союзу. І це є наш ангел-охоронець, бо е, де тільки можна замовити слово е, в різних проєктах, це вона.
Die Partnerschaftsbeauftragte Katharina ist unser Engel, da sie, unser, da sie uns immer hilft, die Kontakte zu finden, die Projekte zu organisieren und so weiter.
Де треба направити тих, хто хоче з нами співпрацювати, це вона. Де переймаються тим, з чим треба направити соціальний гуманітарний груз, це вона. Де треба е, скоординувати дії обласної адміністрації і місцевих рад, це є вона. І взагалі вона така, як вона є. Проста, доступна, розумна, е, харизматична, е, ну, не знаю більше, що я казати. Ну, пані Марину, е, я вам представлю, бо це е, особливо харизматичний перекладач. Вона ніколи не нервується, вона завжди з нами. Вона будь-який проект, який ми супроводжуємо, а ми вже два роки їздимо туди-сюди, то вона з нами всі, всю дорогу, весь час перебування вона з нами. Ну і саме головне, кого ми сьогодні чекали, це є пан мер міста Бухлої.
Und das Wichtigste, Herr Bürgermeister.
Поруч з ним стоять е, депутати, так?
Und äh, die Abgeordneten.
Е, депутати цього міста. Раз, два, три. Ми зараз будемо е, з ними більш ближче знайомитися. Ну і я навіть не знаю, як я маю Клауса представити. Це є Лібенсгільфе у квадраті, в кубі, не знаю, як вам сказати. Це є координатор роботи громадської організації «Наші мрії особливих дітей» і Лібенсгільфе е, Кауфбойрен. Вже чекаємо зустрічі, бо ми спілкуємося мовою, ми чуємо один одного і розуміємо з півслова. Тому ми ще раз вітаємо нашу милу, добру, щиру делегацію тут, на Буковинській землі, і просимо зайти до залу.
Wir begrüßen euch noch.
То, що вас цікавить, бо тут перед вами сидять люди, які е, управляють відділами, які забезпечують життя громади.
Heute haben wir so einen Plan.
Хто тут є з людей?
Ja, zum Anfang
Отже, мною сидить пан Мар'ян, це є мій заступник.
Mhm. Das ist mein Stellvertreter, äh, Marianne.
Далі сидить начальник фінансового відділу пан, Бо, пан Олександр.
Mhm. Äh, der Leiter von der Finanzabteilung, Herr Alexander.
Далі сидить начальник бухгалтерського відділу пані Ірина.
Die Leiterin der äh, Buchhaltung äh, Abteilung, Irina.
Ну, сидить розум освіти нашої, начальник відділу освіти пані Руслана.
Die Leiterin äh, der ähm, äh, Studiumabteilung, äh, Studienabteilung, Studium, mhm.
Studien, äh, Schul
Шуле,
Schulabteilung,
Schulabteilung,
шуле, шуле.
Schulabteilung.
Schule, ja. Aha.
Mhm.
Wie ist der Name?
Äh, äh, Боже, як Руслана. Frau Руслана.
Руслана.
Mhm.
Name?
Поруч з Русла, пані Русланою сидить наше серце нашої громади, це є соціальний відділ пан Дмитро.
Ausbildung, äh, Bildungsabteilung. Mhm. Der Leiter der Sozialabteilung, Herr Dmytro.
Поруч з паном Дмитром е-
Дмитро.
Dimitro.
Дмитро.
Дмитро. Mhm. Дмитро.
Ми кажемо йому Дімон.
Herr Dimitro, ja.
Mhm.
Поруч з паном Дмитром сидить пан Іван. Він у нас відає житлово-комунальним господарством.
Mhm.
Паном Іваном поруч сидить пан В'ячеслав.
Mhm.
Це найбагатша людина у О Т Г, бо він дуже має багато земель, які оцінюються неймовірно високою ціною. Ну, пана Івана ви вже знаєте, це є староста Драчинецького округу.
Ви, ви не, не зрозумієте, думаю, що він дійсно магнат, він начальник земельного відділу.
Also ist äh, eigentlich
Ну, ось і все. Значить, це є представник Національної гвардії України. Це є військове угрупування, яке захищає нашу державність. Він якраз сьогодні прийшов, щоб вручити подяку громаді за те, що громада старається всякими шляхами підтримати наших бойових побратимів, наших хлопців. Тому е, я хотіла би ви його побачили. Він, по-перше, сам гарний, харизматичний і підтягнутий. Це є уособлення нашого війська в його обличчі. Тому давайте ми йому поаплодуємо, а він наші оплески передасть далі.
Дякую.
Ну і квіти, привітання жінок з восьмим березня.
Дякую, що підтримуєте військо.
Пане Андрію, я вам ще раз дякую.
Vertreter der Streitkräfte
Ще раз вам дякую за зустрінення.
Це є наші німецькі партнери, наші друзі.
und er ist äh, mitgekommen, um der Gemeinde Dankeschön zu sagen für äh, die Unterstützung und für die Hilfe.
Дуже приємно.
Und so hat er uns Blumen mitgebracht und äh, ja, und
Дякую.
Дякую вам. Всього доброго.
До
До
Дякую.
побачення.
побачення.
Дякую. Зараз, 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 зараз.
Ein Buch, äh, wo Sie
Отак, бачите?
Ah.
alle unsere Trachten finden.
Ah, okay, ja.
Но вона упорядкована німцями і зібрана німцями.
Alle Arten. Ah. Wow, aber das war von den Deutsch, äh, von den Deutschen gesammelt. Also Material und alles war von Menschen aus Deutschland gesammelt.
Aha.
Інженер Ерік Колімбенгай.
Und hier wurde es verwendet.
Тут є написано, все є написано. Ми, ви- вона видана в Україні. Ми дуже гордимося, що е, людина з німецькою національністю зібрала всі е, моменти вишивки, які є на Україні. Це дуже цінно для нас, дуже позитивно для нас. І ми гордимося, що ми впали в душу німецьким друзям, тільки е, в першу чергу не того, що ми є українці, а того, що ми є велика-велика нація.
Mhm.
Ми вам дякуємо.
Mhm. Das ist, wir sind sehr stolz darauf, dass ein Mann aus Deutschland so ein großes Interesse für unsere
Тому, е,
Ach, ist das, ja.
Trachten hatte und er hat selbst das ganze Material gesammelt und so existiert jetzt dieses Buch. Und
Sehr schön.
тому
Ja, toll,
das ist,
цей, ця сумка для вас на згадку.
toll. Okay.
danke.
Це для вас.
Дякую.
Für auch.
Отак. Для вас.
Похожих спільних
Ми ж рідні.
Європейських нас просто розділили.
Ми ж рідні.
Ми
Die, die sich die Zeit genommen haben. Дякую. Дякую.
Ja, wir haben äh, viele.
Дякую. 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 Danke. Ivan und Bürgermeisterin und äh, Hadrian dann später die Begrüßung.
Є тимчасові, тому що ми тут на цьому місці плануємо збудувати великий пам'ятний знак в пам'ять цих подій, які відбуваються нині. Їх пам'ять хвилиною мовчання і покласти.
Доброго та мирного дня всім! Ми вітаємо наших вельмишановних гостей сьогодні у нас на Буковині, у Мамаївській громаді. Сьогодні ми хочемо вам подарувати часточку своєї душі через нашу пісню, через наші традиції. Ми щиро дякуємо вам за допомогу та підтримку нашої громади, а також всієї України в такий нелегкий для нас час. Щиро дякуємо вам.
Буковино, ти зелена ляно, Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно.
Як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем.
Сонце йди, мало хто знає, що ж бути з ним.
Івана, сорочка вишиванка.
З трави срібну росу, з квітів ніжну веселку, заплету косу, одягну вишиванку і на крилах весни облечу цілий світ я, та найкраща це ти. Україно, жовто-синя блакить, сонця промінь, хай поля золотить, хай пролється твої долі щаслива ріка, Україно, ти одна лиш така. Бачу хату смереки, чорнобривці цвітуть, три дороги до тебе.
Шановні пані та панове, я дуже хочу, пані Марина, щоб ви донесли до наших гостей, що зараз тут на сцені стоять працівники нашої культури громади і учасники різних гуртків, які ці працівники проводять. Але саме головне, тут стоять код нашої нації. Починаючи від їхніх Мешків, як по-німецьки їм переведіть, і закінчуючи головними уборами, це є все національні костюми, якими ми дуже дорожимо, які ми леліємо і про які ми дбаємо. Я хочу саме при вас сказати, що ці працівники, які стоять позаду в хорі і для вас співають, це люди, які за не надто велику заробітну плату, вони завжди в строю. І сьогоднішній такий малесенький імпровізований концерт – це є робота їхніх рук, їхнього бажання і їхнього серця. Вони ще е, жодного дня не випадали зі строю. Вони всі на місцях, вони піснею і словом воюють тут і відвоюють кордони нашої країни. Я хочу сказати, що я дуже мрію, навіть до завершення війни, щоб цей колектив здійснив турне по всій Європі з презентацією нашої культури у кожній країні Європи. Їм є що показати, їх цікаво послухати, і е, я думаю, що так воно і буде. І ми вже готові сьогодні виїхати у це турне, щоб ми донесли, які ми є українці справжні. І ще запрезентую е, керівника культури в громаді. Будь ласка, пане Ярославе, це є е, людина, яка управляє культурою в громаді. Вам щире, щире спасибі. Ви неймовірно сьогодні виглядали, як і завжди, але ви навіть собі не вкладаєте в голові, що ви сьогодні зробили, бо ви внесли велику лепту для того, щоб між нами був підписаний договір про співпрацю, і ви змогли подорожувати.
Дякуємо, дякуємо щиро.